Я навіть в реальному житті іноді бачу, як неймовірно прекрасні і круті жінки, які дуже розумні, і вони просто вбиваються через якогось от такого гриця. Всім привіт, мене звуть Олександр. На цьому каналі я розповідаю про літературу та мови. І сьогодні я хотів би з вами поділитися книжкою, яка спершу мала би ввійти в попереднє відео, але вона була настільки класною і глибокою, що я вирішив, що вона точно заслуговує на окреме відео на моєму каналі. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про «У неділю рано зілля копала» Ольги Кобилянської. Перш за все, я скажу, що я не те, щоб дуже сильно знайомий з творчістю Ольги Кобилянської, і я вже зараз про це дуже шкодую, тому що те, настільки вона глибоко вміє показати, от саме показати, знаєте, от коли я читав біографію Стівена Кінга, він завжди каже і дуже сильно наголошує на тому, що якщо ви автор, не розказуйте, показуйте, да, занурюйте читача в цей досвід. Ольга Кобилянська дуже сильно тебе занурює в цей досвід. І я настільки був вражений, коли я дочитав цю книжку. Чому я почав читати цю книжку? Давайте з передісторії. У попередньому відео ми з вами говорили про «Витязь і вірлицю» від Наталії Довгопол, і мені там не вистачило катастрофічного фіналу, якщо дуже коротко. І я вирішив піти в щось, що апріорі буде дуже катастрофічним, тому що я знаю, що «У неділю рано зілля копала», воно засноване на мотивах української народної пісні. Власне, я можу тут вільно говорити про сюжет, бо, в принципі, сама авторка наводить цю пісню перед своїм твором основним. І що ж там за сюжет? Так? Значить, у нас є дівчина, яка любить собі хлопця, і все класно, все супер, але вона дізнається, що цей хлопець їй зраджує з іншою, він, виявляється, кохає і іншу теж, і вона вирішує, що треба його вбивати. І, значить, вона йде в неділю, копає зілля, вона там в пісні розказує, як вона це все готує, в середу вона його вбиває, в четвер його ховають і починають за всіма плакати. Тобто це абсолютно трагічна історія. І насправді мені здається, що Ольга Кобилянська вивела її на абсолютно інший рівень трагічності від того, як би це могло бути. Я, коли прочитав цей твір, я зрозумів, що це один із найбільш феміністичних творів, які я коли-небудь читав. Просто навіть тим, настільки там показано роль жінки, яку вона відігравала в суспільстві, просто настільки доля її залежала від там якогось чоловіка, настільки це було складно. І коли Ольга Кобилянська тебе занурює в шкуру цієї дівчини, і ти прямо сам проживаєш ось оці якісь такі Ну, просто нереальні емоції, і просто тобі так шкода, сумно і жалісно, що просто, ну, я не знаю, ти прямо відчуваєш це на своїй шкурі, і ти прямо розумієш, чому Ольга Кобилянська насправді феміністка, і чому вона була однією з тих, хто, власне, був дуже активно в феміністичному русі. Вона просувала дуже багато таких передових ідей, які на той час були дуже критично сприйняті насправді. І я залишу в описі під відео, обов'язково прослухайте її біографію від Суспільного. Там біографія з Вірою Агеєвою, ви точно не пошкодуєте, я обожнюю Віру Агеєву. Це настільки глибоко для мене літературознавиця, вона для мене як приклад того, на що ми маємо рівнятися, коли ми говоримо про критику літератури. Я дуже вам раджу це послухати. В Ольги Кобилянської дуже цікава історія. Виявляється, що, ну, типу, я про це, певно, знав раніше, бо вона є в програмі шкільній, але я про це все, звісно ж, забув з часом. Але виявляється, вона сама по собі німецькомовна, і її перша мова німецька, і перші її твори були німецькою, і її українськість – це щось набуте, тобто це історія, в яку вона свідомо пішла. І для мене це просто вау, бо, типу, те, як вона пише українською, ну, це дуже сильно. І я, наприклад, знаючи там дві мови, англійську і французьку, я не впевнений, що я цими двома мовами міг би щось от настільки таке написати. Да? Давайте ближче вже до сюжету, бо я щось дуже сильно розговорився, мене це дуже сильно захоплює. Сюжет. Ну, про сюжет, в принципі, я вам розказав, так? Але тут Ольга Кобилянська додає багато інших питань. Починається твір з того, що ми опиняємося в селі, біля якого розкрився циганський табір, розкинувся. І там циганка Мавра народжує сина. Але цей син, він білий, тобто він не циганської крові, ну, тобто напівциганської, бо Мавра ж циганка. Власне, там відбувається величезний скандал через те, що Мавра, вона жінка раду, а це якби ватажок цього табору циганського. Відбувається прощання, там оплакування, бла-бла-бла. У Маври є батько Андронаті. Він вирішує, що він випросить там 3 дні, щоб просто вона прийшла в себе після народження дитини, і через кілька днів він тихо, споївши всіх сонним зіллям, виносить свою доньку із її сином. Він залишає її під смерекою, бо в циганів це таке дуже святе дерево, воно надає багато сили для них і так далі. Він там її вирішує залишити. А сина, власне, циганки він підкидає багатій сім'ї. І на цьому починається історія. Циганку Мавру до себе підбирає Іваниха Дубиха, в якої помер чоловік. А Іваниха Дубиха, вона теж багачка. В неї є свій млин на селі, в неї багато полонин, і в неї є дочка Тетянка. І, власне, Мавра стає для цієї Тетянки такою собі нянькою. Тобто вона дуже Мавру слухається, там показано, як Мавра її виховує, як Мавра вкладає в неї все найкраще, що вона сама знає. Паралельно ми бачимо історію Гриця. Гриць – це, власне, син Маври. Так, він виростає теж Багатій родині, там у нього все ніби класно, але в нього циганське серце, тобто він любить кудись поїхати, щось подивитися, да? Тобто, і тому батьки до нього так, ну, типу, не найкраще ставлять. Тетянка виростає, Мавра старішає, і Тетянка починає зустрічатися з Грицем. Вони там в лісі зустрічаються дуже так обережно, там все цей. Але виявляється, що Гриць у нас трошки падлюка, і він, виявляється, кохає одразу двох дівчат. І при цьому те, як тут це майстерно показано, просто мене це зводить з розуму, тому що замість того він не визнає своїх помилок. Тобто настільки чоловік важив у тому суспільстві набагато більше за жінку, що навіть кохаючи двох жінок, Гриць каже: та це не моя проблема, хай вони самі між собою там лад наводять. Типу, це взагалі не це мене не стосується, ну вони ж мене теж люблять. Я тут ні при чому, ну в мене чоловіче серце, що ж ти, ах ти ж бідний, зараза, в тебе чоловіче серце. І просто коли ти це читаєш, це настільки, ну я не знаю, мене це просто розривало зсередини. Мені хотілося перенестися і йому так вперіщить гарно межи очі, щоб він просто, ну, типу, отут щось появилося, понімаєте? І, ну, типу, настільки це Ольга Кобилянська майстерно показала, і те, настільки ці дівчата обоє тепер мають страждати. І я далі не буду прям перипетії розказувати, залишу вам. Типу, да, сюжет ви основний знаєте, в принципі, він описаний в пісні, але основні перипетії, як це там закручувалось, як це там от все відбувалось, як вони там одне про одного дізнавались і так далі, це я залишу для вас самих. Наскільки глибоко сидить у нашому українському суспільстві ось оце якесь патріархатство і надмірне знецінення жінки. Хоча, ну, типу, я не можу сказати, що наше суспільство таке, що прямо знецінює жінок, да? Тобто ми бачимо багато прикладів, там, якщо ми порівнюємо із європейськими і так далі, де жінка в нас, вона виставлена такою досить сильною і так далі. Але от Ольга Кобилянська це настільки майстерно піднімає цю тему, що ти розумієш, що насправді ніфіга. І насправді, ну, типу, треба дуже багато працювати над тим, і було, і є ці проблеми нікуди. Ну, типу, вони багато в чому зникли і стихли, і слава Богу, але це було всього століття назад. І коли ти це читаєш, я розумію, що ну, там абсолютно немає ніякого вибору в тебе, як в жінки. Да? Тобто, хіба ти або там, не знаю, відбиваєшся там абсолютно якась самотня і так далі. Але навіть в тому суспільстві Ольга Кобилянська намагається показати жінок, які самодостатні. Це її така фішка, вона в усі твори, в принципі, таких жінок вводить. І це, наприклад, Іваниха Дубиха. Вона дуже така заможна, вона дуже розумна, вона Да, тобто вона такий образ оцієї такої сильної жінки. У нас є Мавра, яка теж така, в принципі, вона сильна і самодостатня до якогось моменту. Тим не менш, те, що там далі стається, то ми бачимо, що, ну, в принципі, воно дуже умовно це все, да? І що нам насправді треба було і є це розвивати. Ну от знову ж таки, да, хочеться тут більше поговорити про мізогінію, яка закладена дуже глибоко в українській культурі частково. Да, я не кажу, що там це абсолютно повністю там найважча тема і так далі, але частково все ж таки там це відчувається, таке верховенство чоловіка, воно відчуває, але це верховенство чоловіка, воно відбувається зазвичай не через плекання жінки і ставлення її собі в рівня, а приниження її. І це дуже погано, як на мене. Ми маємо від цього відходити. І насправді, коли ти читаєш такі твори, ти розумієш, що наше суспільство, воно зараз набагато виросло. Да? Тобто, порівняно з тим, яким воно було, воно набагато зросло і зміцнішало, і слава Богу, що зараз у нас жінки мають набагато більше прав, і, типу, вони самі там обирають, хоча ця система все ще за них дуже сильно чіпляється і тягне їх назад, і намагається, типу, підібгати під себе. Але, ну, типу, зараз ситуація з цим трішки краще. Знову ж таки, ця мізогінія навіть виявляється в тому, от початок твору, чи мав право батько без згоди дочки, да, робити щось із нею, викинути її просто, ну як це, просто викинути з табору, типу, ну не могли вони там разом порадитись, що робити, або там ще щось, відібрав у неї дитину просто так, а потім в кінці такий прийшов, її ще набив, цю Мавру, і ще потіг за собою кудись, старий дід уже він був. Я взагалі був в шоці з цього, я такий думаю, Мавра, ну ти б його якось відтеліщила, якось від себе, де він був? Де він був ці всі роки? Типа, і тепер він приходить на все, і коли ти вже там в тебе, не знаю, там були якісь твої основні ці, і він тобі каже, що от тепер я тебе приймаю, і він там ще тебе б'є додатково, ну то нащо ти мені треба вже, вибачте, іди собі своєю дорогою, старий дід. Понімаєте? Ну, може, це я зараз дуже гіперболізую, але мені це дуже боліло, коли я це бачив і коли я це читав. І Ольга Кобилянська, вона ж ще пише так, що ти прямо в шкурі цих персонажів просто. І я такий думаю, господі, Боже, мені просто хотілося перенестися в цей твір і сказати всім жінкам, які там є, ви прекрасні, господі, кинь того Гриця, Тетяно, просто забудь за нього. Ну, зраджує він тобі, ну хай піде втопиться, господі, хай іде, що хоче, те й робить, ну покинь його, і ні. І я розумію, що ось оце тримання за чоловіка, воно настільки теж є дуже глибинною проблемою і темою в нашій культурі, в тому числі, взагалі в багатьох культурах, да? В принципі, у світі така тенденція.
І через це видно, що настільки низька самооцінка в цих жінок. Да? Тобто наскільки насправді в Тетяни, тобто хоч вона там і називається туркинею себе, бо їй Мавра подарувала такі сережки, які прям її вирізняли. Вона там заквічується в маки, вона суперпорядна, вона суперкласна. І її там все село за неї хоче посвататись, вона там багато кого відкидає. Да? Тобто вона там не заводить якихось каламутних зв'язків, там по троє не любить, умовно, і так далі. Але ну, при цьому в неї така низька самооцінка, що вона через цього якогось гриця просто втрачає розум. Ну, типу, і знаєте, це дуже класно гіперболізований символ для жінок задуматись просто. Ну, типу, як? Як це можна терпіти? Ну, типу, я просто, ну... Знаєте, я не жінка, і мені важко збагнути багато цих досвідів, і я розумію, що наші культурні, в принципі, пострадянські якісь там штуки, вони формують жінок так, що вони виховуються в більшій жертовності, ніж чоловіки. Вони мають більше коритися, да, бо це якби до цього спонукає система. Але, блін, ну мені так шкода через це, тому що я навіть в реальному житті іноді бачу, як неймовірно прекрасні і круті жінки, які дуже розумні, і вони просто вбиваються через якогось от такого гриця. Ну, мене просто розриває зсередини, коли я таке бачу. І насправді мені дуже подобається троп в літературі, в фільмах, який називається, ну, в західній такій термінології, це female rage, і якщо ми перекладаємо його на українську, це як жіноча лють. Да? Тобто, коли жінка, от вона в цій всій ситуації така: стоп, так це я вообще-то класна, а ти от это, через що я плакала. Знаєте, і от вона починає, ну, не мститися, це, ну, хоча дуже часто і мститися теж, але дуже часто просто якби кидає там ці стосунки чи ще щось. І мені цей троп дуже радує серце, бо я такий: да, ти достойна класного життя, щоб ти класно жила. І я не знаю, мені хотілося просто кричати, що, типу, схаменіться, та хай він іде, хоч втопиться той гриць, та знайдеш ти собі ще кращих там якихось цих. Але, блін, ну я розумію, мені зараз це легко казати, бо, типу, ну, в нас є великі привілеї дивитися на це з ретроспективної точки зору, і я впевнений, що, в принципі, раніше так приблизно і було. Ну, типу, я раніше не жив і точно сказати не можу, але я ж розумію, що це приблизно щось таке от відтворене, звісно, гіперболізоване місцями, але от тим не менше. Дуже цікава тема, яка дуже не неочікувано для мене тут піднялася. Це про повторення свого сімейного патерну. Бо, по суті, Гриць, він повторює патерн своєї матері. І, до речі, в мене є огляд на дуже круту книжку про це, називається «Емоційний спадок», якщо захочете, подивіться. Але Гриць, по суті, його матір вигнали через що? Бо вона зрадила своєму раду, так? Гриць, по суті, зраджує теж дівчатам. І виходить, що в них в сім'ї от іде ось цей цикл якийсь, так? І, ну, по суті, він то розривається в кінці. <laughs> Але якою ціною, да? Гриця більше то немає, його, по суті, вбивають, так? І я такий, настільки ж важливо таки розуміти свою сім'ю, настільки ж важливо розуміти взагалі історію її, щоб просто, да, залишити щось, не брати щось на себе, що не ваше, хоча воно там перекинулось несвідомо навіть там через наших батьків, дідусів і так далі. І це прямо, ну, дуже-дуже важливо насправді. Взагалі дивіться, по динаміці твору. Твір не настільки динамічний. Ну, тобто він динамічний дуже, десь із другої половини. Але от перша половина, типу, цей твір, наприклад, він там набагато менше, ніж, не знаю, за Морта, да, там, здається, 260 сторінок, щось таке, ну, або приблизно. Морта я прочитав десь днів за 2-3, а цей твір я читав десь тиждень. Ну, тобто він такий, по-перше, набагато складніше написаний, але і це і класно, бо ти, в принципі, розумієш, для чого це робиться, і воно тебе так туди занурює поступово, і ти прямо в цій ситуації, да? Тобто ти прямо в цьому. Але твір читається непросто, да? Тобто це не якась література, яка... Там великий поріг входженості туди, тобто, умовно, в якихось таких творах, як тут, це гумористичне фентезі, да, воно таке легеньке. В принципі, там поріг входження з перших сторінок, ти такий, все, я вже в історії, і ти вже такий оглядаєшся, не помітив, як пройшов вечір, і ти вже прочитав там під 200 сторінок. А умовно тут це дуже складно, бо, ну, мені було принаймні складно. Давайте я не буду на всіх екстраполювати свій досвід тут. Мені принаймні було складно і на першій половині, але друга половина прям дуже розхиталася. І, в принципі, до першої половини я думав, а щось мені якось воно не йде, але потім, коли от почалися ці більш перипетії закручуватися, я такий, блін, ну це класно, що в нас є така класна база, foundation такий, да, для цієї історії, що авторка його закладає, а не просто там як-небудь пише. Да? Це дуже-дуже класно, і тому я дуже-дуже тут хвалю Ольгу Кобилянську, вона мені відкрилася абсолютно з іншого боку. І я точно буду продовжувати дізнаватись про її літературу більше, тому слідкуйте за моїм каналом, далі ще більше, ще цікавіше. Це такі мої основні якісь враження.
Діліться вашими враженнями від цього відео, діліться зі мною феміністичною літературою. Я дуже люблю читати щось феміністичне, це дуже розкриває мені очі. Тому ось так. Гарного вам дня і до зустрічі!